Всім привіт на каналі. Проводимо культивацію передпосівну перед картошкою. У нас сьогодні тринадцяте квітня. Ця діляночка там, де то закривали вологу. Це такий фон має. Бур'ян вже посходив такий. Культивіруємо. Ну, мабуть, прийдеться має в два сліда трохи прокультивувати, бо ясен грудка попадається невелика. Це так виходить. Будемо садити картошку сьогодні. Відео може вийде трошки пізніше, ніж сьогодні. Це ячмінь сіяли, вже сходи появилися. Це така густота. Так, зустрінемося, як будемо садити картошку. Продовжуємо далі. Так, пробуємо ще в другий слід. Агроном он прилетів, провіряє, чи правильно все робимо. Бур'янець витягує. Це так виходить, зараз другий слід буду. Вже все зазеленіло. Травичка. Бугри. Так, приїхали вже на поле. Оце так ось виходить. У нас ззаді коточок. Проїхали туди назад. Зараз засипаємо другий сорт. Такий коточок приробили. Це один сорт. То на мотоблока нагрузили ще сортів. Зараз засипаємо, їдемо далі.
Так, садимо. Це вже скільки ось посадили. Це в нас сорт Пікассо. Садимо, гони сто п'ятдесят метрів. Получається на сто п'ятдесят метрів норма висіву, так сказати, вісім відер. Це коточок так працює. Так, ну, на цьому наше коротеньке відео будемо закінчувати. У мене коротеньке. Спасибо, хто ставив лайки, хто коментарі пише. Спасибі вам. До зустрічі!